Привітик знову. Це продовження пригод Геліоса. Цей раз вже він безпосередньо на камері, на яку я веду зйомку. Це Sony a шість тисяч триста у зв'язці із гелиос сорок чотири два і перехідник ем сорок два для того, щоб Геліос себе почував добре і щоб я міг контролювати фокус і безкінечність. Значить так, сьогодні продовження, друга серія, тобто сьогодні я поставлю і задню лінзу теж перевернутою. І побачимо, що тоді буде, коли буде і передня лінза, і задня перевернута. До речі, мені цікаво, як вам попереднє відео сподобалось чи ні, тому що дуже мало щось переглядів, як на мене, і немає ніяких коментів. Не знаю, чи це корисні відео для вас, чи не корисні, тому пишіть коменти обов'язково. А зараз я йду і зроблю кілька фото, ну і відео з перевернутими обома лінзами. Ну що ж, зараз записую відео, перевернуті дві лінзи, і передня, і задня. Зараз прокручую фокус. Фокус зараз на вісімдесят сантиметрів мав би бути, а тепер перекручую його на безкінечність. Кручу плавніше, аби ви побачили, які зміни відбуваються. Ось це на безкінечність. Все мутне, мутне, мутне. Тобто дві лінзи це занадто перевернуті. З передньої було краще. Однак experience, як кажуть. Не думаю, що хтось буде знімати відео на такий варіант лінз. От тут навіть появився фокус пікінг. Тому веду. Цікаво подивитися, що на пості вийде.
Ну що, як вам фото і відео? Мені, якщо чесно, не дуже сподобалось. Коли була просто перевернута передня, набагато все було казковіше. Коли вони дві перевернуті, все виходить ніби в тумані і тої казковості надзвичайної немає просто. І, і що ще я вирішив, щоб не робити п'ять відео, у цьому ж таки відео я зараз передню лінзу поставлю на стандарт, залишу лише перевернутої задню. І тоді я знову зроблю фото і відео, і як результат прокоментую те, що в мене вийшло. А це відео я вже записую із перевернутою задньою лінзою, передня лінза стандартна. Ось такий у вас вийде відеоролик. Це зараз на безкінечності, проте безкінечність не фіксує. Зараз почну переводити на мінімальну відстань. Ось це зараз вісімдесят сантиметрів ніби. Зараз спробую на чомусь сфокусуватись, зловити цих вісімдесят сантиметрів. Ось. Зловив на цій гілочці. А це ніби безкінечність, проте фокусування як такого немає. Безкінечність розмита.
І що? Як вам сподобався варіант, коли стандартна лінза, передня лінза на стандарт перевернена, а задня була перевернута? Все ж таки, як на мене, то е, варіант перевернутої передньої стандартної задньої е, самий крутий. Перевернута задня стандартна передня того ефекту не дала. Не дарма е, люди, які хочуть експериментів, ганяються саме за такими специфічними об'єктивами гелиос сорок чотири два, які дають можливість поміняти саме передню лінзу, тому що задню лінзу можна міняти на всіх, і вона не дає все-таки той класної такої картинки казкової, як дає це перевернута передня лінза. І знову ж таки в цьому відео я зроблю ще один варіант. Задню лінзу теж переставляю на стандарт, і тоді в мене вийде повноцінний стандартний об'єктив. І передня, і задня лінза стандартні. І в цьому відео, тобто, я хочу вам нагадати, як же має виглядати малюнок на гелиос сорок чотири два, якщо ви не зробите ніяких втручань. Тобто стандартні налаштування. Передня і задня лінза стандартні, перехідник ем сорок два, у мене в руках sony a шість тисяч триста, і я йду робити стандартні фото і відео. До речі, коментувати я не буду вже стандартний варіант, просто це вам буде як епілог цього відео. Па-па! А ось це вже всім звичний стандартний об'єктив. Той самий Геліос, проте я вже поставив правильно і передню, і задню лінзу. І зараз почну робити фокусування. Ось як бачите, тут уже фокусування йде швиденько. І фокус-пікінг, до речі, працює на всіх відстанях. Ось така різкість. Я спеціально воджу фотоапаратом, аби ви бачили, настільки змінюється різкість, яка вона тут. Тобто із стандартними лінзами ось такий малюнок отримується, і відразу ж є фіксація на безкінечність.